Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Фея Еколія. Я охорониця природи. Я живу серед дерев, квітів і співочих пташок. І дуже люблю, коли люди дружать із лісом. Я знаю багато цікавих казок про природу. І я запрошую вас послухати цікаву еко-казку «Як ліс образився на людей». У ній ми дізнаємося, чому природа іноді сумує і як ми можемо допомогти їй знову радіти. Тож сідайте зручніше, казка починається. Давно-давно за високими горами та широкими річками жив собі ліс. Він був добрий, гостинний і дуже щедрий. У ньому співали пташки, бігали звірята, росли великі дерева, справжні велетні, що тягнули гілля до неба. Щоранку ліс будив усіх своїм шелестом. Прокидайся, світе, сонце сходить, час жити, дихати, радіти. Люди часто приходили до лісу. Вони збирали ягоди, гриби, відпочивали під деревами. Ліс усім радів. Ой, як гарно, коли сміх дитячий лунає між моїми деревами, думав він. Та одного дня щось змінилося. Люди стали ламати гілки, залишати сміття, палити вогнища, не гасячи їх. Пташки злякалися, білочки втекли, а ведмедик навіть не міг заснути, так гуділи машини і пилки. Ліс зітхнув тяжко-тяжко і прошепотів. Невже люди більше не люблять мене? Одного разу до лісу прийшла маленька дівчинка Марійка. Вона несла відерце води і мітелочку. Доброго дня, лісе, сказала вона. Я прийшла прибрати після людей. Ти не серця, будь ласка, ми тебе потребуємо. Дівчинка зібрала сміття, полила саджанці, що засихали, і тихенько заспівала пісеньку про зелений гай.
Ліс слухав і не вірив своїм вухам. Невже є ще ті, хто мене любить? Вітер лагідно прошелестів гіллям, пташки повернулися, сонце засвітило крізь листя. Ліс помирився з людьми, але тихо прошепотів: "Я прощаю та прошу, бережіть мене, щоб ніколи більше не боліло моє серце". З того часу Марійка часто приходила в ліс зі своїми друзями. Вони прибирали, садили молоді деревця, ставили таблички: "Бережи природу, і вона подбає про тебе". І ліс знову став веселим, зеленим і щасливим. Тож, мої маленькі друзі, пам'ятайте, природа – наш дім. Вона сумує, коли ми завдаємо їй шкоди, і радіє, коли ми дбаємо про неї. Бережімо ліс, бо без нього не буде життя, пісень і свіжого повітря. Ще більше цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.